Вправа тисяча чотириста сімдесят дев'ять. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння. Бачимо, у нас є доволі складний вираз і зліва і справа. Як розв'язувати це рівняння? Будемо розкривати дужки зліва і справа. Ну а тоді будемо переносити невідомі в одну сторону, а відомі в іншу. Ну що ж, зліва у нас нуль цілих чотири десятих, а в дужках три мінус два ікс. Кожен з множників множимо на нуль цілих чотири десятих. Тоді вийде у нас нуль цілих чотири десятих, що множиться на три. Тут можна або додати нуль цілих чотири десятих, що множиться на мінус два ікс, або написати мінус і нуль цілих чотири десятих помножити на два ікс. І так, і так можна. Потім додати записуємо дві цілих чотири десятих, це дорівнює. Ну, а справа тоді кожен з доданків множимо на нуль цілих дві десятих. У нас вийде нуль цілих дві десятих, що множиться на три, додати нуль цілих дві десятих, що множиться на два ікс. Є? Ну що ж, множимо. Зліва чотири помножити на три це буде дванадцять, тут є один знак після коми, то це вийде одна ціла дві десятих. Відняти нуль цілих чотири десятих, що множиться на два, це буде нуль цілих вісім десятих, що множиться на х або мінус нуль цілих вісім десятих х. Записуємо плюс дві цілих чотири десятих. Так, це дорівнює. Справа у нас нуль цілих дві десятих, що множиться на три, це буде два помножити на три, це буде шість, а там є один знак після коми, то вийде нуль цілих шість десятих. Додати. А нуль цілих дві десятих, що множиться на два, це буде нуль цілих чотири десятих х. Є? Ну що ж, для зручності я пропоную записати зліва вираз таким чином, як мінус нуль цілих вісім десятих х винести вперед, а одну цілу дві десятих доданок забрати сюди. Запишемо додати, ну а тут у дужках запишемо дві цілих чотири десятих плюс одна ціла дві десятих. Ну і це дорівнює. Справа все залишаємо без змін. нуль цілих шість десятих додати нуль цілих чотири десятих х. Є, то вийде мінус нуль цілих вісім десятих х додати дві цілих чотири десятих плюс одна ціла дві десятих, це буде три цілих шість десятих. І це дорівнює нуль цілих шість десятих додати нуль цілих чотири десятих х. Ми звели вже подібні доданки. Ну а зараз Переносимо. Не забуваємо, коли переносимо е, доданок, через знак дорівнює міняємо знак. Зліва залишаємо невідомі. У нас вийде мінус нуль цілих вісім десятих х, так і залишається. Справа було плюс нуль цілих чотири десятих х, якщо ми перенесемо через знак дорівнює, буде мінус нуль цілих чотири десятих х. Це дорівнює. Справа було нуль цілих шість десятих, так і записуємо. Зліва було плюс три цілих шість десятих, а справа буде мінус три цілих шість десятих. Так, пишемо мінус. Ну або пишемо так, додати мінус три цілих шість десятих. Є. Ну що ж, а зараз х у нас зліва можна винести за дужки. Виносимо за дужки, тоді у дужках у нас залишиться мінус нуль цілих вісім десятих, відняти нуль цілих чотири десятих, ну або можна написати додати мінус нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. Як знайти суму у нас справа? Модуль від'ємного числа більший, то сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів три цілих шість десятих мінус нуль цілих шість десятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що х, що множиться. Так. Обидва числа у нас від'ємні. У нас сума буде від'ємна, пишемо мінус. Ну а сума модулів нуль цілих вісім десятих плюс нуль цілих чотири десятих, це буде одна ціла дві десятих. Так, ну і це дорівнює мінус три цілих шість десятих відняти нуль цілих шість десятих, це буде три. Отже, мінус три. Гаразд. Зараз як знайти х? Можна обидві частини рівняння поділити на мінус одну цілу дві десятих або знайти як невідомий множник. Добуток поділити на відомий множник. Ну, записуємо, наприклад, що х у нас дорівнює добуток мінус три потрібно поділити на відомий множник на мінус одну цілу дві десятих. Є? Ну що ж, який знак буде мати частка? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, і вона дорівнює, х записуємо дорівнює три, що ділиться на одну цілу дві десятих. Є? Ну що ж, як нам знайти х? Давайте і ділений, і дільник ми помножимо на десять. Від цього частка в нас не зміниться, то в нас вийде, що х дорівнює. Тоді, якщо ми помножимо на десять, у нас вийде тридцять, що ділиться на дванадцять. Гаразд. Зараз і ділений, і дільник поділимо на три, щоб було зручніше обчислювати, то ми записуємо, що х дорівнює. тридцять, що ділиться на три, це буде десять, а десять, що ділиться, дванадцять поділити на три, це чотири. Є? То ми записуємо, що х у нас дорівнює. десять поділити на два це буде п'ять, а п'ять поділити на два це буде дві цілих п'ять десятих. Тобто записуємо, що х у нас дорівнює дві цілих п'ять десятих.
Ну що ж, а зараз переходимо до наступного, до другого завдання. Отже, ми бачимо одна друга у нас, а потім йдуть дужки. То зліва спочатку розкриємо дужки, кожен з доданків помножимо на одну другу, а потім вже будемо переносити невідомі в одну сторону, відомі в іншу. Ну що ж, розкриваємо дужки. То тоді у нас вийде одна друга, що множиться на чотири, потім знак мінус. Ну і одну другу потрібно помножити на три цілих одну другу. Щоб це зробити, три цілих одну другу y ми запишемо у вигляді звичайного дробу три цілих одна друга. три помножити на два – це шість, плюс один – це сім, що множиться, записуємо на сім других y. Так, і це дорівнює. Справа у нас одна ціла одна четверта y мінус одна друга. Так і залишаємо без змін. Ну, а зараз будемо множити. Отже, одна друга, що множиться на чотири, це можна записати як один, що множиться на чотири, а в знаменнику два. Мінус одна друга помножити на сім других, це ми пишемо як один, що множиться на сім, а в знаменнику два, що множиться на два. І це необхідно помножити на y. Це дорівнює. Справа записуємо без змін. одна ціла одна четверта y мінус одна друга. Ну, гаразд. Тут можна скоротити. чотири, що ділиться на два, це буде два, а два, що ділиться на два, це буде один. То тоді записуємо, що в нас вийде дві перших, це буде два, відняти. один помножити на сім, це буде сім, два помножити на два, це чотири. Мінус сім четвертих, що множиться на y, або мінус сім четвертих y. Це дорівнює. Справа записуємо без змін. одна ціла одна четверта y мінус одна друга. Ну, гаразд. Зараз будемо переносити. Зліва збираємо невідомі з y, а справа відомі доданки. Ну що ж, зліва було мінус сім четвертих. Тут я сім четвертих можу виокремити цілу частину, чотири четвертих це буде одиниця, тоді ще залишиться три четвертих. Тобто це можна записати мінус сім четвертих як мінус одна ціла три четвертих y. Справа було одна ціла одна четверта y. Якщо ми перенесемо, то зліва буде мінус одна ціла одна четверта y. Це дорівнює. Справа тоді буде мінус одна друга, так і залишається. Зліва було плюс два, а справа буде мінус два. Так, то ми можемо записати додати мінус два. Є? Ну що ж, давайте дивитися зліва. Y ми можемо винести за дужки. То якщо ми y винесемо за дужки, то тоді у дужках у нас залишиться з першого доданку мінус одна ціла три четвертих відняти, але мінус ми можемо записати додати, а тут записати мінус одна ціла одна четверта.
Є. І це дорівнює. Ну, а справа, як нам знайти суму? Обидва доданки в нас від'ємні, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів одна друга плюс два. Є? Ну що ж, давайте тоді продовжувати. Отже, зліва нам треба додати ці два мішаних від'ємних числа. У нас сума буде від'ємна, то ми записуємо, що буде y, що множиться. У дужках у нас буде мінус. Так? Ну, а зараз чому дорівнює ця сума? Потрібно їх додати. То давайте одразу будемо додавати, бо тут буде бракувати місця. один плюс один це буде дві цілих. Так? А в чисельнику тут записуємо тоді три додати один. А в знаменнику чотири. Так, є. І це дорівнює. Дивимося справа. Мінус буде. Мінус. дві цілих буде одна друга. одна друга плюс два це буде дві цілих одна друга. Є? Ну, гаразд. Е, скільки ж це буде? Записуємо y, що множиться. У дужках буде мінус дві цілих, три плюс один це буде чотири. В знаменнику буде чотири. Мінус дві цілих чотири четвертих дорівнює мінус дві цілих одна друга. Є? Ну що ж, чотири четвертих у нас одиниця, то два додати один це буде три. У нас вийде y, що множиться на мінус три, це дорівнює мінус дві цілих одна друга. Ну а зараз як нам знайти y? Можна поділити обидві частини на мінус три або знайти як невідомий множник. Записуємо, що y дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток мінус дві цілих одна друга поділити на відомий множник на мінус три. Є? Ну що ж, який знак буде мати частка? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня. І записуємо, що y буде дорівнювати. Частка модулів, я лише запишу їх у вигляді звичайних дробів. два помножити на двадцять чотири плюс один це п'ять. Пишемо як п'ять других, що ділиться на три, а три запишемо як три перших. Є? Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що y дорівнює. Отже, це буде п'ять других, що множиться. Обернений дріб до три перших – це одна третя. Є? Ну що ж, давайте тоді продовжувати. Отже, записуємо, чому дорівнює y. Пишемо y дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників п'ять, що множиться на один. Ну а в знаменнику як добуток знаменників два, що множиться на три.
Є? То ми пишемо, що y у нас дорівнює п'ять помножити на один це буде п'ять, а два помножити на три це буде шість. Отже, y у нас дорівнює п'ять шостих. Є? Тобто корінь нашого рівняння, доволі громісткий розв'язок, дорівнює п'ять шостих. Ну що ж, а зараз, коли я вивів обидва розв'язки, давайте допишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому рівнянні корінь у нас дві цілих п'ять десятих, а в другому рівнянні корінь у нас вийшов п'ять шостих. Ну що ж, ось таке громістке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.